Так ти вбиваєш своє авто. Народ, привіт! Сьогодні я поділюся з вами трьома найпоширенішими помилками при експлуатації автомобіля, які буквально скорочують його життя. І перша помилка – це, звичайно, неправильне обслуговування. Починаючи від заміни лампочок у салоні чи фарах і закінчуючи обслуговуванням двигуна, кузова та ходової частини. Щодо лампочок, то встановлюючи супер-пупер лампу, яка додає плюс 100-500 чогось там, у вас як мінімум вилетить помилка на приборці, з якою ви будете їздити, поки не поставите оригінальну лампу. А як максимум у вас полетить якийсь недешевий електронний блок. Моторну оливу більшість водіїв замінюють по пробігу, а про мотогодини взагалі не чули. Якщо коротко, то 5000 км можна проїхати по трасі, а можна по місту, стоячи в заторах по півдня. В таких випадках час роботи двигуна може відрізнятися в рази. Але в автомобілі є ще й інші рідини, які час від часу теж було б непогано перевірити та замінити. Зокрема, охолоджуючу та гальмівну рідину. Ну, якщо не замінювати охолоджуючу рідину ще не так небезпечно, то з гальмівною я б не ризикував. Хоч гальмівна система в автомобілі є герметичною, все одно від перепаду температур може утворюватися конденсат, який може спровокувати корозію та зношення елементів, що точно призведе до витоку рідини. Щодо ходової частини, то тут найчастіше хочуть зекономити і замінити, наприклад, лише один амортизатор, який потік, або лише одну пружину, яка тріснула. Потім машина починає незрозуміло себе поводити, розкачуватися на нерівностях, що знову ж таки не дуже безпечно. А що стосується кузова, то машину просто потрібно часто мити, особливо взимку. Для цього ідеально підходять мийки самообслуговування, бо вони безконтактні. Якщо ви миєте авто вдома з губкою, то з кожною мийкою ви стираєте невеличкий шар лаку. А якщо ви авто не миєте взагалі, то з часом ви отримаєте купу подряпин, а лак почне втрачати свій звичний блиск. Будь-які сколи та глибокі подряпини потрібно обробляти. Якщо не в автомаляра, то хоча б самостійно підмазувати лаком або купити спеціальний олівець з номером вашої фарби. Друга помилка – це ігнорування прогріву двигуна або ж навпаки надмірне прогрівання. Це дуже суперечливе питання, якому можна приділити ціле відео, але сьогодні коротко. Я не буду зараз розповідати про час, який конкретно ваша машина має працювати перед тим, як почати рух, а просто постараюсь надати вам деякі факти, які змусять вас задуматися. Перше, метал має здатність розширюватися при нагріванні, таким чином зменшуючи тертя між компонентами двигуна. А моторна олива має властивість змінювати свою в'язкість і може впливати на її здатність забезпечувати належну змащувальну функцію в двигуні. Всі це чули і знають, але мало хто знає, як правильно все це розігріти.
Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
І тут потрібно розуміти, що будь-які крайнощі не будуть корисними вашому автомобілю. Якщо ви будете прогрівати авто занадто довго і чекати, поки температура охолоджуючої рідини не підніметься до робочої температури, то у вас буде підвищена витрата палива, ризик виходу з ладу екологічних систем, таких як клапан рециркуляції вихлопних газів та сажовий фільтр. Та й взагалі мотогодини роботи двигуна будуть значно більшими, а водії у нас при заміні моторної оливи дивляться лише на пробіг.
Більше того, прогрів автомобіля передбачає не тільки прогрів двигуна. Прогріву потребує також трансмісійна олива, особливо якщо це варіатор, а також ходова частина. У більшості випадків двигуну достатньо попрацювати 1-2 хвилини для того, щоб нормалізувати оберти. Дизельному двигуну потрібно буде трошки більше часу для прогріву. Але загалом після 2 хвилин варто повільно починати рух без різких стартів чи зупинок. Рухаючись повільно при невеликих обертах, прогрів двигуна відбувається поступово, і разом з двигуном прогрівається трансмісія та інші важливі компоненти автомобіля. Третя помилка стала популярною не так давно, але дедалі більше користується популярністю серед наших автовласників. І це чіптюнінг двигуна. А якщо точніше, то неправильний чіптюнінг. Чіпування змінює налаштування електронного блоку управління, що може вплинути на роботу двигуна. Підвищення потужності зазвичай відбувається шляхом зміни параметрів подачі палива, повітря та запалювання, що може призвести до додаткового навантаження на двигун, зокрема на турбіну та форсунки. Окрім цього, при наступній заміні ГРМ можуть виникнути серйозні проблеми з налаштуванням запалювання, бо при чіптюнінгу його виставляли не так, як пише книжка, а так, як було потрібно для тюнінгу. І не маючи цих даних, його майже взагалі нереально вгадати. Невже ви вірите в те, що за якусь годину часу, а інколи навіть швидше, можна залити якусь чудо-прошивку і отримати плюс 50 кінських сил без шкоди для авто? Люди часто забувають при збільшенні потужності покращити охолодження, видаляють екологію без грамотного переналаштування програмного забезпечення. Більше того, такі маніпуляції часто виконують без попередньої діагностики машини. Звичайно, що все це призводить до передчасної смерті двигуна та його компонентів. І на завершення скажу, що дуже часто правильне своєчасне обслуговування обходиться дешевше, ніж ремонт. Тому бережіть себе, доглядайте за своїм авто і не ламайтеся. Побачимося у наступних відео.